Доброго дня, шановні кверенти! У нас сьогодні підведення підсумків за період прогнозу від дванадцятого по вісімнадцяте грудня. Я отримала дуже багато від вас відгуків, який був шалений тиждень. Записала собі, погрупувала, бо дуже багато однакового у людей трапилося. І вам зараз зачитаю, що у нас, пригадаю, що у нас було. У нас було е, найголовніше – це паперові документи справи, е, це завішана ситуація, коли все стоїть і це заблоковано. Е, ми були всі е, у е, вигляді жертв, відігравали роль жертви. Принаймні тих, хто мені написав, всі написали погані речі, які відбулися, бо енергія та, яка погана, вона дуже гостра, швидко летить. Щоб щось хороше людина розказала, треба дуже багато часу на це приділити. Тому з відгуків про цей шалений тиждень я маю таке. Значить, дуже багато особ збирали документи, доносили, перескладали різні заяви, переписували документи. Ті, хто очікували на рішення, очікували на якісь дуже важливі листи від різних організацій, так їх і не отримали. І на цей тиждень від вісімнадцятого по двадцять четверте ви бачили, що енергії продовжують в тому самому руслі, що буде все затягуватися. Дуже важко буде вирішити яку, яку-небудь справу, хіба що та справа була колись зроблена, і тепер ви чекаєте підтвердження, то тоді це може бути. Наступне. Щодо, що стосується у нас роботи, у нас були поїздки, а також різні зустрічі, і це було хаотично, то зустрічі призначалися, то зустрічі відмінялися, то ти їдеш, то ти залишаєшся. Ну, такий гарячий тиждень. Також дуже багато написали, що підготовка і проведення різних зборів, звітували за рік, які досягнення, плюси-мінуси на роботі. Багато було таких інформативних зустрічей і обговорювали майбутні плани. Далі, що у нас з емоціями? Що у нас з емоціями? У нас був такий гарний король з емоціями. Значить, написали мені тут най-, най-, найбільше, бо емоції – це не тільки на кохання, що ми когось кохаємо, когось зустрічаємо, але й теж ті люди, які приносять нам радість в життя. Е, значить, понаходили жінки доброго електрика, сантехніка, людину, яка Займається хімічною чисткою диванів, коврів. Тобто на цьому тижні, я так розумію, всі готуються до Нового року, вичищають, вимивають все. І, наприклад, у Варшаві то це дуже велика, дуже велика радість, бажання знайти гарного спеціаліста в якій-небудь сфері. І коли люди пишуть, що от хорошого знайшли таких спеціалістів, це, це дійсно дуже таке велике досягнення, і емоції беруть верх, бо вдалося зробити оці такі побутові справи. Так, далі. Одна жіночка написала, що нарешті вона записалася до психолога, до якого хотіла дуже давно записатися, і все не могла, тому що була велика черга, а це їй подзвонили і сказали, що їй можуть поставити, бо хтось там виїхав. Далі. Нарешті запланована є операція, на яку жіночка давно очікувала. Один пан чекав, значить, на грузовий автомобіль, щоб переїхати мешкати в іншу частину міста. І ця організація постійно йому казала, що будемо через час, через час, через час. І таким чином протягнули його до обіду і зруйнували всі йому плани. Наступний чоловік написав, що він теж чекав на якісь справи, які переносились, переносились, і в самому кінці він повинен був їхати в інше місто, але здав квитки, залишився, ну і вже доробляв ці справи на наступний день. Далі ще жіночка одна написала, що вона ходила на побачення всліпу. Було б цікаво, якби вона розповіла, як відбулося це побачення всліпу, бо е, презентація цього побачення була дуже цікава. Далі, у нас було оці енергії, задачі, так, які ми вирішували. Я вам казала, що раптова блокада буде, раптова блокада і раптово е, якусь інформацію потрібно буде або вам взяти, або вам дати, або, або її вкрасти, або у вас хтось вкраде. Так, е, так і вийшло, деякі написали, що хоч не хотіли залишати фірмі свої досягнення, хочуть якось їх зареєструвати, щоб фірма купила в них ці досягнення, щось вони там зробили. Так? Блокади були з транспортом.
Наприклад, одна жінка написала, що вона вийшла, в неї немає рейсів від трамвая, <laughs> і він десь дівся, ввечері вона на ньому приїхала додому. В мене особисто два дні підряд. Перший день трамвай поїхав, повинен був поїхати ліворуч, і він завжди їхав ліворуч, і в цей день він поїхав праворуч. І це було дуже дивно, бо я дивилася на Google Map і дивлюся, що моя синя крапка їде, ліво, їде праворуч, а повинна їхати ліворуч. Я думала, що в мене щось трапилося з, <laughs> з моїм телефоном. Дивлюся в вікно, я поїхала в іншу сторону. І на другий день. І тому я добиралася декількома транспортами до місця призначення. Але це не кінець, бо на другий день я поїхала автобусом. І автобус <laughs> проїхав мій поворот і поїхав далі. І знов-таки ж я декількома транспортами добиралася до місця призначення. Е, також ті затримки, про які написали пани, що не було авто, не було тих автомобілів грузових, на які вони очікували, не було зустрічей. Інша пані написала, що вони ходили на якісь збори дуже важливі про підведення підсумків. Ну і, власне, коли вони прийшли, то сказали, що їх ніхто не визивав і всіх відпустили додому. І вони дуже добре розв'язали цю проблему. Вони пішли з подругою в ресторан і випили по келишку вина. І таким <laughs> способом зняли стрес. Далі. І самі такі карти, які всі люблять дивитися, це в нас фінанси. Так? Фінанси на цьому тижні. Так. Значить, з фінансами було дуже цікаво. Один чоловік написав, що отримав спадок, він дуже давно подавав документи, і це тягнулося декілька років, і нарешті він отримав цей спадок. Потім є люди, які відповіли, наші біженці з України, які отримали від різних фондів допомогу грошову, речами або їжею, тобто різні форми допомоги. А деякі написали, що їх обманули і сказали прийти, а коли вони прийшли, то допомоги не було, бо щось там наплутали в їхніх прізвищах і ім'ях. І тому вони її не отримали. Були, значить, зустрічі в ресторанах, бо це теж смачна їжа, ресторани, отримання компенсацій, спадок, премія. І все ж таки цей тиждень ця карта була вирішальна, що буде зважувати, мабуть, цей тиждень і оцей зараз, який наступний, бо він теж пов'язаний, він говорить про підсумки, як ми себе вели і як нас Всесвіт оцінює. Я пам'ятаю, що одного разу, коли я собі робила розклад, я сиділа вдома, і мені випало, що до мене сьогодні прийдуть якісь чоловіки. І я собі думаю, та які чоловіки, я сиджу вдома, я живу на п'ятому поверсі. І в цей день наша ділянка вирішила обшивати будинок, поставила ваги, запустила туди робочих, і десь в пополудню до мене на балкон зайшли два чоловіки і попросили кави. <laughs> Це було дуже сильно смішно, бо я взагалі нікуди не виходила, і вони прийшли самі. Так що цей тиждень продовжується, це пекло продовжується і на цьому тижні. Якщо ви нікуди не підете, бо я вам говорила, що найкраще залишитися вдома на цьому тижні, який буде. Але як практика показує, якщо ви не підете нікуди, <laughs> то до вас прийдуть на п'ятий поверх через вікно. Всього найкращого, я дуже дякую вам за відгуки. Ви чим їх більше напишете, тим цікавіше буде дивитися, як програються ці енергії. Бо це насправді дуже цікаво, і як, що, наприклад, ти знаєш плюс-мінус, що тебе очікує, то ти не так сильно нервуєшся, як воно тебе зненацька захоплює, як ти вже трошки е, свідомий, що цей тиждень буде важкий, а якийсь тиждень буде легкий. Е, дякую всім за відгуки, всього вам найкращого, і в неділю буде прогноз на наступний тиждень. Всього найкращого, пишіть відгуки, ставте вподобайки. Па!